Із статистики, після широкомасштабного вторгнення минулого року, за цей час 45 громад перейшло із Московського патріархату. Із них тільки 19 парафій зі священиками. Решта 26 парафій без священиків, тому що священики не побажали звершувати такий перехід. Ну, по тим чи іншим причинам. І то або це недовіра до них з боку парафії, або сам священик не бажав звершувати цього переходу. Це перша річ. Тобто ми бачимо, що лише 30 приблизно процентів громад переходять зі священиками. І тому ми ведемо агітацію, ми переконуємо самих священиків, щоб вони не боялися, бо ми знаємо, що серед них є досить адекватні, нормальні священики, які готові служити своєму народу і молитися за свій народ, за своє військо і за свою владу, за всі наші проблеми. Тепер відносно проблемних речей, вони, як правило, одні і ті ж, це майнові речі. Це далі можливість громаді користуватися і володіти, і керувати своїм майном. Як правило, всі церкви в більшості будувались з участю громади. Але майновий стан, який в документах прописується, потім узаконюється якимось чином, він не завжди може належати громаді, це майно. Інколи належить не релігійній громаді, а управлінню єпархії Московського патріархату, Черкаської єпархії. А управління саме реєструвалося не в місті Черкаси, не на рівні області, а на рівні Київському. В Київському міністерстві юстиції, в Міністерстві культури. Ці всі речі підписувались, і тому з цим виникають складнощі, коли громада виявляє, що їхній храм зареєстрований не за їхньою релігійною громадою, а за, наприклад, управлінням Черкаської єпархії Московського патріархату. Далі деякі громади, деякі храми взагалі виявляється, що опиняються в приватній власності, наприклад, священника. А це, ну, суперечить законодавству, бо священник не може володіти громадською спорудою. Храми – це і громадські споруди, але тими чи іншими маніпуляціями вони опиняються в приватній власності. Тому цими проблемами має займатися взагалі Міністерство юстиції, прокуратура, депутати нашої Верховної Ради. І, на нашу думку, найкраще, найпростіше ці проблеми будуть вирішуватися тоді, коли буде прийнято закон на рівні Верховної Ради про взагалі заборону діяльності всіх афільованих із центром в Москві релігійних організацій, чи монастирів, чи парафій, чи управлінь.
І чи митрополія сама по собі Московського патріархату. Коли вони самі організації ці будуть заборонені по закону, то тоді майнові питання в судах будуть вирішуватись легше набагато. А зараз по всім цим проблемам ми чекаємо судових позовів, тяганини судової і оцього розбрату, оцих воєн, майнових воєн. Тому питання в першу чергу до нашої Верховної Ради зараз. Всі парафіяни всіх рівнів мають задавати.
І ще одне невеличке питання стосовно Успенського собору у Каневі. Наскільки ми знаємо, це пам'ятка архітектури, культурна пам'ятка, яка перебуває на обліку і у власності Міністерства культури. Але на сьогодні, по сьогоднішній день, у цьому одному з найдревніших храмів України, який не має ніякого відношення до Росії, до Москви, продовжує службу священник Московського патріархату. І, наскільки мені відомо, громада там невеличка, кілька людей, я так розумію, активних, які прийняли рішення, що до Православної церкви України вони переходити не будуть. Було б дуже несправедливо, якби такий храм знаковий, така знакова пам'ятка залишалася, ну, умовно кажучи, в руках церкви, яка воює проти нашої держави. Чи не може Православна церква України якось ініціювати перед владою, перед Кабінетом міністрів передачу цього храму саме Православній церкві України?
Наскільки мені відомо, вся споруда навіть уже не у володінні як пам'ятка культури і історії у держави, а вона якимось чином опинилася взагалі у володінні УПЦ Московського патріархату, хоча за законом це заборонено. І наша церква зараз апелює в першу чергу до національного заповідника Тарасова гора, чи як називається, ну, в Каневі, який утворений, щоб він почав дії з повернення цієї пам'ятки в своє розпорядження оперативне вже безпосередньо. Бо ця пам'ятка зараз взагалі не у держави, а вона якимось чином в приватній власності УПЦ Московського патріархату. І коли ми стикнулися з цим явищем, то теж дуже здивувалися. До речі, це не єдиний факт в Україні. З таким фактом ми стикнулися, коли розглядали майновий стан історичних пам'яток, історичних церков на Сумщині, на Чернігівщині. Здається, в Батурині там церква історична опинилася теж в приватній власності УПЦ Московського патріархату. Якщо я не помиляюсь, я краще не буду, але я точно знаю, що там є такі церкви, по ним велися, чи, можливо, виграні вже якісь судові процеси держави з УПЦ Московського патріархату.
Ну, а є якісь прецеденти, коли держава відбирала такі церкви? Ну, в принципі, Лавра – це не зовсім показовий момент у цьому питанні.
Так.
Лавра залишається державною, а ці церкви якимось способом, неправомірними рішеннями перейшли в приватну власність УПЦ Московського патріархату. Прецедентів я поки що не знаю. Не знаю.
У мене ще є питання. Одна з громад церковна.